Бля, пацани! Ми такі, що? Ми такі сидимо, кажемо, Віталік, що сталося? Кузьмера підстрілили! Ми... <laughs> Я, я такий, а я це, а я це зняв, поняв? Я це знімаю, кидаю це у сторіс. Я ж то не знав, що Кузьмера мама на мене підписана. Поняв?
Бля.
Я кажу Віталіку, що в натурі підстрілили. Вася, то тобі хрест, Вася! Я кажу, ну куди, що?
Ще й набережна.
Тут мені мама цього Кузьмера відповідає на розповідь, кидає голосове, там у голосовому плачі, чувак. Вона плаче, каже, боже, <laughs> отако, мого Святіка підстрілили? За що? А я дзвоню до неї, вона у плачах. Я кажу, успокойтеся, збоку ще Віталік. <laughs> Розумієш? А мені, а мені і ржати хочеться, і жінку шкода, розумієш?
Дихає.
А Віталік, бе, хто буде пити, хлопці? Я такий кажу, Віталік, пізніше, будь ласка. Я кажу, успокойтеся, все добре, репери вбивають, це нормально. Ну, так. Вона каже, ти за, за що, за що? Я вже такий, Віталій.
За музику.
Каже, так, каже, за що? Я кажу, ну, буває, так, я знаю, тупака за що вбили? Я кажу, ну, вона каже, так, так, я кажу, не переживайте, відрикошетило.
Ну, за позицію життєву, але ну, тут теж так.
<laughs> Так, попало в бармена, все.